Необачність, яка ледь не коштувала життя. У неділю ввечері в Сумах під колеса автівки потрапила дівчина. Вона переходила дорогу в неналежному місці. Чим це закінчилося, розкаже Марія Бульдович.
Недільний вечір для сумчанки завершився лікарнею. На кінцевій зупинці по вулиці Черепіна дівчина переходила дорогу. Там і потрапила під колеса легкового автомобіля.
За попередніми даними, водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль вісім е, здійснив наїзд на пішохода. Е, Дівчина двадцяти чотирьох рік, мешканка міста Суми, раптово вибігла на проїзну частину за меж- межами пішохідного переходу.
Очевидці кажуть, свою роль відіграла і погода, і темна пора.
Ну, поход, походу, что погодные условия не сильно, не сильно хорошие. Хотя, хотя фонарь горит, видно х- хорошо. В том, что, что девушка, может, в чем-то была м, невнимательна, в том плане, что не на, не на пешеходном переходе. Ну, сами понимаете, что все тут проходят.
Місцеві жителі згадують, аварії біля цієї зупинки не рідкість, бо люди часто лінуються йти до зебри.
Вы сами обратите внимание, что люди идут не не на пешеходный переход, а идут куда ближе. Вот, в принципе, в принципе, в, в этом проблема.
Постраждалу дівчину відвезли до лікарні. За попередніми даними, у неї перелом стегна і руки. Марія Бульдович, Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.